Ісус передає Сен-Жерменові золотий сувій для порятунку і зцілення України. Святий Дух спустився на землю у фіолетовому полум'ї. Істина необхідна, щоб запобігти передбаченням лиха помсти Бога нашого. Бачу себе на залізничній станції посеред гір. Ця станція не вперше з'являється у моїх видіннях. Оголошують потяг із ворожими ракетами. Голос, який його оголошує гучномовець, звучить так гучно, що ріже мені слух у медитації. І ось вже з'являється цей потяг. У моїх руках гаджет, на якому я знаходжу потрібну кнопку, тисну її, і той потяг разом із ракетами поглинає фіолетове полум'я. На місці залізничної колії утворюється портал. Заходжу у нього і бачу сидячого за круглим столиком Ісуса, який чекає на мене. Він передає мені для втіленого Сен-Жермена золотий сувій. Коли заходжу у кабінет Сен-Жермена, бачу, що він стоїть біля інтерактивної карти України розміром із стіну і оглядає темні зони на ній. Простягаю йому сувій. Сен-Жермен розгортає його і дмухає з нього на карту України. Із совою у вигляді золотих іскрок над ненькою розлітаються, очищаючи її золоті енергії. Таке видіння прийшло до мене вчора у медитації «Трансмутація реальності». Посилання на медитацію на моєму каналі знайдете інформацію під відео. Підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб бачити усі корисні і цікаві відео та медитації. Якщо відео корисне для вас, підтримайте його вподобайкою і залиште, будь ласка, коментар. Запрошую також у мою телеграм-спільноту «Мій Всесвіт». Посилання на спільноту та інформацію, як записатися на мої авторські курси глибокої взаємодії з фіолетовим полум'ям та архангелами, знайдете інформацію під відео. Ісус передав Сен-Жерменові золотий сувій для порятунку України. Ісус і Сен-Жермен співпрацюють. Фіолетове полум'я, яке приніс на землю людство Сен-Жермен, одна із форм вираження Святого Духа.
Я в Отці моєму, і ви в мені, і я у вас. А Утішитель, Дух Святий, якого пошле Отець в ім'я моє, навчить вас всьому і нагадає вам все, що я говорив. Так казав колись Ісус. Але фіолетового полум'я недостатньо. Його сьогодні недостатньо, бо більша частина українців все ще спить духовно, не знаючи істини. Тому Син Божий посилає для пробудження українців, для порятунку України також свої золоті енергії. Син Божий живе в нас і закликає нас прокинутися, відкрити нашу свідомість, пізнати істину, щоб запобігти передбаченням лиха помсти Творця. Він закликає нас зазирнути у храм нашого серця, у якому живе трипелюсткове полум'я Бога Отця, Сина і Святого Духа. Бо саме серце людське є справжнім храмом Божим. Ісус закликає освітити наше серце добрими думками, любов'ю, терпінням, сподіваннями. Чим швидше кожен із нас очиститься від низьковібраційних думок, емоцій і почуттів, пізнає єдину вірну мудрість Творця, тим більше світла пошириться Україною, тим швидше закінчиться війна. Сьогодні Господь бажає повернути нам забуте й загублене вчення, що звільняє наш дух і втішає нас у наших кармічних випробуваннях у ці дні, які сьогодні переживає наша Батьківщина. Не шукайте Бога у храмах, знайдіть Його у собі і поверніть Його любов у власне життя, у життя власної країни, у життя планети.